Ще хочу зазначити, що Туреччина, турецька зовнішня політика, вона буде зосереджена на тому, що всі маленькі відносини будуть з Росією і великі відносини з Україною, та з західним світом. Це фантастичне спостереження. Ми маємо також не забувати про те, що що Туреччина не визнає анексію Криму, і також позиція Європейського союзу в цьому питанні в майбутньому є дуже важливим стосовно кавказських країн та безпеки у Чорному морі. Так зважаючи на це, ми можемо сказати, що підход у Туреччини він є таким дуже. Сентиментальне, ми не думаємо, що буде якісь а, військові підтримки, чи щось таке. Турецька позиція вона більше зосереджена на європейській країні. Ніхто не має забувати те, що Туреччина була першою ісламською мусульманською країною, яка визнала незалежність Ізраїлю. І по факту а, ми бачимо, що коли Греція та Іспанія признали Ізраїль, вони вже були. Але він же був членом Європи. Громадяни Туреччини вони дійсно поважають мужний захист. Українського народу своєї країни І вони також з повагою відносяться до всіх цих молодих людей, які гинуть, захищаючи свою країну. Росія зараз не має більше прав ніж Молдова, Україна або інші країни, тому що всі також ці країни мають вихід до Чорного моря в рамках європейської концепції, і Німеччина велика країна. І на ЄС також немає, також більше прав ніж Люксембург, і ось це загальна концепція. спочатку була Монральська конвенція, але з історичного з історичного погляду, коли ми кажемо про цю конвенцію, при її розробці було також задіяно певному стратегію. У 1936 році, в липні, король відвідував Туреччину і потім було підписано Монральську конвенцію, Потім пізніше також було підписано угоду про співпрацю в Чорному морі, і я був одним з тих, хто розробляв цю угоду. І також зараз можна інтереси Чорного моря розширювати на Армінію, Азербайджан та Грузію, тому Туреччина розуміє, що Крим є частиною України, і в будь-яких мирних угодах між Україною та Росією ми маємо підтримувати українську волю, якщо для Миру Україна вирішить залишити Крим або повернути його собі. Ми будемо поважати будь-яке.